У Білій Церкві, що за вісімдесят кілометрів від Києва, планують звести житловий квартал для внутрішньо переміщених осіб з Маріуполя. Проєкт передбачає два формати підтримки – соціальну оренду та пільгову іпотеку. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад і територій Олексій Кулеба в ефірі телемарафону «Єдині новини». Ми говоримо про муніципальне орендне житло, що передаватиметься переселенцям на соціальних умовах через прозору систему розподілу, а також пільгову іпотеку для тих маріупольців, які можуть придбати житло, але потребують підтримки держави, пояснив Кулеба. У пріоритеті надання житла військовослужбовці, ветерани, родини загиблих, багатодітні родини та люди з інвалідністю з Маріуполя. Згідно з планом, на території площею близько одинадцять гектарів, що перебуває у комунальній власності, зведуть три житлові комплекси. Фінансування здійснюватиметься коштом бюджету Маріупольської громади.